Друзі, всім привіт! З вами Марія. В нас сьогодні понеділок, сімнадцяте вже березня. За вікном падає сніг, а ми починаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Раночок у нас раночок. Такий раночок, ну, пів дев'ята вже. І, ви знаєте, я собі так вчора сиділа і думала, мислила на рахунок курсу, на рахунок уроків, і розумію, що дівчата мене вже доганяють, так вже, так вже добре доганяють. Так от, дивіться, в мене є раз, два, три, три, отако, три з половиною, так? Вчора лягаючи спати, кажу, ще половинку. І вийшло в мене три, ну тут я щось, е, три з половинкою я точно не вишила, мені бракнуло е, три смужки до рівно три з половинкою. Ну, це ні про що, так? А сьогодні зраночку, один на канікулах, другий пішов до школи, я вже вишила ось це. Е, до вечора мені ще треба вишити як мінімум півтора. Півтора. Якби я йшла по тому, що я собі придумала була оце по півтора, так? То би вже було, то вже би був фініш. Ну, але нічого. Я думаю, що я справлюся. Головне взяти себе в руки і не відволікатися на всякі нові старти, правда? Але нові старти, вони ж такі милі, вони ж такі гарні. От так дивлюся зараз на ті нові старти, ну і так би їх сіла, пошила. Особливо цей новий старт, де тюльпан від Лелі. Ну це взагалі дівчата, а ще взяла цю тканинку від Олени Тимків. Ну вона настільки класно. Розумієте, є такі тканинки м- збиті. А оця тканинка Белфаст, вона пофарбована, але вона якась не збита. І мені одне задоволення вишивати. Шкода, що часу на це задоволення дуже мало е, я виділяю, розумієте? Ну, але нічого. Починаємо цей тиждень, подивимося, який він буде. В мене в голові складаються зараз якісь дуже цікаві плани. Плани на рахунок довгобудів е, різних, різних, бо вже трошки щось воно в мене тут... Е, не скажу, що на столі багато різних стартів. Ні, на столі в мене зараз на диво чисто. А от е, навіть не в голові, а може і в голові, розумієте, треба якось їх починати завершувати. І в мене є, до е, прикладу, один дуже цікавий проект, який би я хотіла завершити після того, як завершу цю сорочку. Я вам обов'язково про нього розповім, якщо, звісно, в мене думки мої не поміняються. Зараз не буду про це говорити, але це дуже цікавий процес, дуже гарний і ніжний процес. Розпочинаємо цей тиждень, подивимося, який він буде в мене. Сподіваюся, що погода виправиться, бо В нас минулого тижня, коли то було п'ятниця-субота, п'ятниця, мабуть, випало дуже багато снігу, а та як в мене тут ще тундра, то взагалі дивлюся за вікно і зовсім не весна, не весна, а настрій то вже був весняний, розумієте? А тюльпанчики вже, а тюльпанчики вже пішли, ось вони. Все. І тут сніг. Хто його замовляв? Я не замовляла, тому хай збирається і йде потихеньку. Зараз він, в нас, правда, він падає, цей сніг. Знов він сипе, такий, головне, такий, знаєте, лопатий такий. Але нічого, я думаю, що до кінця тижня має бути тепло. Доброго раночку, друзі. Бачите, у нас сонечко. У нас сьогодні сонечко, і у нас сьогодні мінус шість було зранечку. Е, Марія ледь залізла в машину, бо все замерзло. Все замерзло. Але в мене для вас є е, новина. Новина яка? Марія дуже гарно вчора попрацювала. І Марія вчора лупнула, дивіться, основний взір. Більше того, Марія дошила зірочки і вже навіть розвернулася наверх. Отут зовсім трошечки Марії залишилося. І хто на курсі знає... Ой, ниточку затягнула, треба перетягнути. Хто на курсі знає, хто вже вишивав уставки, хто шиє уставки, знає, що наші уставки, оцей основний взір з двох сторін має ще ретязь. Так от, тут, можливо, не видно, але, але я ще є ретязь там вчора. Два, два, дві смужечки ретязю дала, мені залишається прибульці. Прибульці, хто такі прибульці? Це наша кодова назва в дівчат з курсу. Це ось ці, ось ці, ось ці. Якщо я цей взір ще плюс-мінус змогла ем, собі якось е, запам'ятати, там логічно щось трошки йти, то прибульці ні. З прибульцями в мене, до речі, любові не склалося ні тоді, ні, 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 ніколи. До речі, в мене є бойківська сорочка, і там на рукаві е, також йде така смужка з низинки. І вона мені так помалу йшла. Вона, вона не йшла, вона повзла, як равлик. Але якось одного дня я встала і така, зроблю. Раз, два зробила і по всьому. Так само, я думаю, може і ті прибульці так мені підуть, розумієте? Але вчора вже не було коли, я вже вчора на вечір не хотіла розбиратися. І більше того, більше того, я вам скажу, що я не могла собі нагадати основний малюнок. Я собі включила на планшеті його. Знаєте, мені здається, що я вже навіть в той планшет не заглядала. Мені треба було, щоб він просто збоку горів. Бо коли планшета не було, я вже не знала, що я маю шити. А планшет собі збоку стоїть, горить. Це якось, напевно, на підсвідомості там мені щось таке робилося в тій голівці. Так от, що я зараз роблю? Я зараз дошию вічка, і в мене є е, два шляхи, якими я сьогодні піду. Перший шлях — я піду шити прибульців, а другий шлях, а другий шлях трошки інший, я піду шити зовсім-зовсім інше. Ну, але Як вам сказати, дорогі мої, давайте через секунду включимося і подивимося, яким шляхом я пішла. Доброго ранку. Так, записки, записки. Записки треба прибрати. Що я вам хочу, друзі мої, сказати? Ранок в мене середи. Ранок видався, ранок видався скажений. Відправила дитину одну до Тернополя. Поїхали вони там на якісь виставки, музеї. Що я роблю? Ага, я... От я так ходжу, отак ходжу. Е, я вчора, я ж вам говорила, чи не говорила, чи то я дівчатам своїм говорила, не, не пам'ятаю. Е, в мене було оце прибульці вишивати мені і завершувати уставку. Чи, чи. Так от, я вибрала чи. Е, в моєму випадку чи це я вчора зробила е, манжет. Манжет, рукав зробила. Я пришила накладний рукавчик, побрижувала, це все змережила. Ну, на це мені пішов цілий день. Я не знаю, чи то воно таке дрібне, та ніби не дрібне, чи то я відволікаюся, чи що. Я, ну, чесно, я не можу вам сказати, <laughs> що це таке зі мною робилося. Ну, але я зробила, я зробила, плюс почала знімати урок. Це також багато часу, часу займає. І вчора е, пошила, ну, може, дві ниточки вишила тюльпанчика. На завтра хочу вам щось підшити, показати, бо є чим поділитися з вами. І побрижувала також другий манжет, рукав, другий рукав побрижувала. І зараз ем, хочу пришити цей накладний манжет і змережити. І змережити. І це буде дуже гарна така праця, вам скажу чесно. Бо, е, бо я, чесно, я за нею заскучила, і те, що в мене зараз є до цієї сорочки азарт, я дуже радію. Дівчатка шиють, ну, без проблем, так що, я не знаю, дівчатка ще питаються, чи, чи буде ще група, чи буде, не буде групи. Е, якщо не збираються люди, я ж залюбки, мені ж, мені ж не складно. Я навпаки тішуся, коли люди мають азарт, хочуть щось зробити, хочуть вчитися, хочуть в кінцевому результаті, в кінцевому результаті мати гарну річ. І я не злізу з жодної, аби тільки вони дошили ті сорочки. Тому що підписатися, купити курс, то може кожна, а дійти мусимо всі. Тому я йду сідати оце пошити, бо хочу це зробити. Не знаю, що ще на сьогодні більше планів робити не буду, бо хочу підшити чуть-чуть тюльпанчика і е, домонтувати відео, бо кусочок вже в мене є, правда, не змонтований, але знятий старт по цьому процесу. Дуже мені подобається, мені дуже подобається, як воно лягає на тканині від Олени. І я розумію, що, наприклад, на білій воно би яскравіше цей тюльпан виглядав. Мені не треба яскраво, мені треба такого пастельного, ніжного. Я дивлюся на той тюльпан, в мене вже нарцис в голові. Одним словом, але я вам скажу прекрасно, знаю, що сьогодні зранечку в середу засипає пухнастим снігом Київ, а в нас, а в нас таке сонце. Таке сонце, що треба якийсь сварочний апарат брати, знаєте, щоб очі ті не повилазили. Але весна. Весна я люблю, хай світить сонце. Мені сонце ліпше, ніж той клятий дощ зі снігом. Ні, ну ем, я люблю, коли дощ падає, в мене інколи такий азарт до роботи просинається, прокидається, коли така погода. Е, але коли різка зміна, ну це просто, це, це вмерти можна. Ну то що скажеш? Життя таке, життя таке. Роки йдуть, роки спливають, вже ми і на погоду реагуємо. Але, можливо, це все собі надумане. Хм. Але я знаю, хто в цьому всьому винуватий. Той, який вже давним-давно мав би ноги простягнути і лягти там біля свого колеги на Красній площі. Так от, сьогодні ми, е, сьогодні я беруся зараз за цей рукавчик е, і хочу реально е, сісти, зробити тра-та-та-та-та-та-та і все. Та як дівчаткам вчора в групі писала, а ви тако прийдіть, сядьте, вжух, уставку вишийте і зразу за рукави, і за рукави вас чекають. Подивіться, які красиві рукави. Мотивую, як можу. Тому, дівчатка, я вас теж хочу передати вам цей заряд, хочу вас мотивувати, що ви тако сіли, вжух, зробили і мали, і мали задоволення від того, що ви зробили те, що запланували. Друзі, вітанечко, у нас сьогодні п'ятниця. Вчора був день не вишивальний, абсолютно. Е, ну, так склалось, так склалося, обставини склалися, ну нічого, зато в середу у мене був продуктивний день. Я хочу вам показати, що я зробила за середу, тому що, е, тому що, що, правильно, зараз у нас п'ятниця, вже, звичайно, обід, але я вже би хотіла щось далі починати робити. Е, працюю дуже-дуже сильно працюю, всі сили кинула на... Так, працюю над ем, сорочкою з курсу «Елегантно». До речі, якщо хтось хоче долучитися, прошу, прошу, прошу. Рада всіх бачити. Так, е, що я зробила? Якось так дивно склалося, що у вівторок, ем, вівторок була я вдома, так? Дитина на канікулах, і він оце ніби він мені і не заважає, бо то ж не мала грудна дитина, так? Але я за цілий вівторок зробила брижі, зробила, пришила манжет і змережила.
В середу дитина поїхала на екскурсію в Тернопіль, до речі, приїхав, каже, мама, подивися, це сорочка Соломії Крушельницької. Я така думаю, божечки, боже, мамине хобі вже по сім'ї пішло, заразне, заразне. І коли його не було в середу, то брижі пришити манжет і змережити, плюс зняти урок, я на це потратила тільки півдня. Розумієте, ну там своїми цими. Півдня думаю, хм, і пішла я далі. Пішла я далі, я пришила рукав, я пришила уставки, я це все, я це все закрила на обох рукавах, на обох рукавах. Це той момент, коли тебе ніхто не смикає, ні, ні на що ти не відволікаєшся, і в результаті, і в результаті маємо готову роботу. До чого зараз я беруся? До речі, я згадала, зараз, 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 я згадала, що я вам цей показувала, правда? Комір я вам показувала. Я вам не показувала свою пазуху. А де вона? Чекайте, чекайте. А, це спинка. Що це таке? Стан. Так, це... А, ні, це пазуха, боже. Я вам не показувала пазуху. Пазуху я ще минулого тижня зробила. Я її, знаєте, коли згадала, що я вам не показувала? Вже потім, вже після. Одним словом, пазуха є. От пазуха така є. Дівчаткам я дала там ще один варіант. Для себе я вибрала, що в мене пазуха буде ось така. Тому я приступаю. До чого? Я приступаю пришивати уставку. Ситуація в мене трошки така дивна буде, ну, але для мене це нормально. Е, так, по уставці в мене ось тут не дошита уставка, так? І, відповідно, я не можу е, пришивати її, так? Бо треба ще ці прибульці вишити. Але ж в мене друга уставка готова, і для того, щоб в мене урок був повністю такий, е, ну, урок буде дійсно такий зосереджений, класний на два тижні, але багато буде матеріалу, там і будуть і рукавчики, і манжети, і зшивання рукава, і ластка, і я туди ще хочу запихнути пришивання уставки. Ну так, щоб дівчатка, ті, хто трошки швидше йдуть, могли зайнятися на два тижні нормальною роботою, а не тако, знаєте, раз-два і, і сидять тиждень, кукають, чекають, поки буде наступний урок. Ну і останнім уроком зробимо пришивання комірця і підгин, і буде просто пісня. Тобто ви розумієте, скільки потрібно ще часу для того, мені, для того, щоб завершити ту сорочку. Чесно, я собі поставила пару днів, але згадала, що в мене прибульців нема. Мені на прибульці ще треба день виділити. Ну нічого, а цього тижня в мене сьогодні, мабуть, останній день вишивальний в цьому тижні, тому що завтра батьки приїдуть і не до вишивки буде, як то кажуть. Тому е, зараз постараюся, я не, я не даю гарантії, що я щось геніальне зроблю, але я постараюся добити цей урок і, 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 І починати воно монту-, змонтувати я цього тижня його планую так точно.
Ну що ж, друзі, будемо завершувати, будемо завершувати цей тиждень. І ви знаєте, так, трошки, трошки просовувалася, я просовувалася. До речі, я там трошки м, пошила великоднього рушника від Лелітки, але я вам вже в наступному тижні покажу, тому що е, кинула мені Наталочка виклик, буду, буду його приймати і буду шити. Але я хочу дати трошки собі справу спокій з цією сорочкою, тобто завершити її і дати спокій. Що ж я тут зробила? Я почала прошивати уставку, і я б його дошила, я вам говорила, що в мене кінець тижня буде не вишивальний. Відповідно, я його, я в п'ятницю трошки пошила тільки рушник, рушник. В суботу я абсолютно нічого не шила, і, і в неділю я шила, зараз вам покажу. Тут мене щось вкусило, я не знаю, що це таке. Вечором я абсолютно, я була якась така безсила в неділю. Ну, після суботи, ясно же, гості були, так? Я вишила в, в неділю повністю рядочок своїх прибульців, вишила рядочок ретіс і почала шити другий рядочок. Це вечором тільки я зробила. Тому тут ясно, тут все ясно, як білий день, що я буду робити далі. Пошила, е, пошила, пошила рушник трошечки, бо там така, знаєте, Лінда двадцять сім, там не, не оцей Ньюкасл, що треба е, дивитися, придивлятися, ну, одним словом, розумієте. Тому на наступний тиждень я собі, хотіла сказати, не хочу загадувати, але буду загадувати. Я хочу зробити на другий тиждень фініш по цьому всьому. У мене практично вже все відзнято, тому мені лишається ось це дошити і, і далі знімати, як це зібрати докупки. Але є там, є там нюанси, є там е, моментики, які треба все рівно познімати, бо є дівчатка, які не дуже сильно в тому орієнтуються, тому треба, треба працювати. На тому я буду завершувати це відео. Дякую вам всім, що залишаєте коментарі і лишаєтеся зі мною. Побачимося вже у наступних відео.